У Народному домі завжди людно, а сьогодні особливо. Сюди з дітьми прийшли мами, аби вибрати для своїх дітей комплекти зимового одягу. Юлія з донькою Златою, переселенці з Нововоронцовки, приміряють куртку, спортивний костюм та шапку.
Не очікували. Дякую велике за такі подарунки. Дуже приємно отримати гарні дуже речі.
У Кривому Розі родини В П О підтримують постійно, залучають до допомоги переселенцям міжнародних благодійників.
Особисто Юрій Григорович Вілкул тримає на контролі питання переселенців кожного дня. І сьогодні, саме перед святами, дітки В П О, також дітки громади пільгових категорій, вразливих верств населення отримали чудові новорічні подарунки. Це новий одяг. Допомога надається не тільки коли внутрішньо переміщені особи вперше звернулися, а це свідчить про системну роботу з переселенцями, про підтримку їх, про те, що міська влада завжди піклується про те, яким чином дітки вразливих категорій населення будуть забезпечені усім необхідним.
Вартість одного комплекту складає шість тисяч гривень. Закупили цей дитячий одяг за підтримки постійних партнерів міста.
Такий проект закупівля дитячого одягу для вразливих верств населення. Донори – це чешська організація People Need у співпраці з нами, вони наші партнери, Егіда-центр. двісті дітей міста Кривому Рогу будуть одягнені в зимові комплекти. Це нові речі, ми самі їх вибирали, самі закупали з любов'ю. Кожну річ вибирали для кожної дитинки. Поїхали до магазину, все було яскраво. Ми підбирали кольори. Нам дуже хотілося, щоб у дітей було свято.
А свято було для малечі і подарунки, і розваги. У Народному домі працювали аніматори. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.